Не за сімома південними морями, де багато нафти, не на благополучній півночі Європи, де подейкують найкомфортніше життя на планеті, і вже зовсім не в Америці з її тамтешньою мрією, а просто на схід від Карпат існує, виявляється, бізнес-наречена. Так про Україну нині кажуть іноземці, які наважилися перетнути кордони, намагаються пустити тут у нас і особисте, і бізнесове коріння. Їх лякали, що в Україні мешкають расисти і самодури, а вони таки поїхали. І повертатися назад додому, переконалась Наталя Набокова, зовсім не планують.
Справжній ефіопський глечик джевана, а в ньому традиційний напій.
Вкусно.
Кавова церемонія занурює в атмосферу країни палючого сонця. Однак ця Ефіопія просто в центрі України.
Для любителей с добавками приправ.
Зелені зерна з батьківщини доставляють до Києва у мішках, потім обсмажують. І вже в такому вигляді вони потрапляють у ресторанчики та кав'ярні. Відтворити цю картину в столиці Дежене Єгру вдалося лише за кілька років.
Многие украинцы даже вынуждены работать на базаре. А я в том числе, я тоже вынужден был по-другому обеспечить себе и семье.
Якщо дозвільна система в країні налагодиться, бізнесмен планує відкрити завод. Його історію можна вважати типовою для іммігрантів. Наразі Україна потенційна бізнес-наречена, однак через корупцію та рейдерів сватів засилають не всі.
Здравствуйте.
Бельгієць Олександр – один з тих, хто вирішив одружитися.
Я получил предложение из украинской компании. Они обычно предлагают зарплату между четыре тысячи евро до двенадцати тысяч евро.
Потім розпочав свою справу у сфері рекрутингу і вже сім років успішно тут працює.
Я не плачу никаких откатов никогда, и это иногда было очень сложно.
Та в Європі розпочати бізнес все одно складніше. Треба щонайменше двісті тисяч євро. Тим більше до європейців в Україні особливе ставлення.
Я думаю, что это связано, скорее всего, с тем, что э, как бы идет поиск э, новых технологий, и собственники тех или иных финансовых структур, они, получая зарубежного специалиста в качестве топ-менеджера, они пытаются заполучить еще какие-то э, э, зарубежные технологии.
Водночас вітчизняний готельний бізнес прихильний до вихідців з континенту слонів, сафарі та воєнних конфліктів.
Я кохаю тебе, родной, рідну мене Україну.
Анголець Томас Лукай – один із нових українських. Може дозволити собі новеньку Б М В і вже незабаром купить квартирку у Києві.
Начались маленькие, очень маленькие должности, но для этого нужно было хотя бы проходить много курсов.
Зі швейцара у готелі до управляючого цілою мережею. Парадокс. В той час, коли українці жаліються на безробіття, в країні назбиралося близько трьох мільйонів мігрантів. І всі вони не збираються опускати руки. Наталя Набокова, Андрій Романок, Ігор Ткач. Новини два плюс два.